Ну, пахне просто бомбалею. Самий більший, який був на ринку. Ви не чуєте цього аромату, і я не чую, тому що його зараз нема, а ви тому, що камера не передає запах. Вето на балдьож накладене.
Так, це в коридорі одягаюсь, виходжу з квартири. Як думаєш, куди прямую? До гаражу, вірно. Сідаю на байк, завожу. Це я сокиру беру, як думаєш, для чого? Ну, якщо сокира, значить природа. Щось біля мотоцикла там тусує, сітку монтує. Та їду в магазин по м'ясо. Нас дощі, до речі, лили більше 2 тижнів, тому вже хотілося десь вибратись.
Ох, і запакувався тими пакунками різними. Сумка, сітка, купа всього. В кофрі центральному дофіга речей. Нічого, оце їду і думаю, на яку location би поїхати. Є пару секретних місць, про які ти думаєш, ніхто не знає, але насправді про них всі знають. Що саме більше я не люблю з ось таких поїздок, виїздів на природу? Так це те, що потрібно збиратись довго і нудно. А ще згадую, що те не взяв, що це не взяв. Ось щойно поїхав на ранчо забрати сітку, щоб жарити м'ясо на ній. І думаю, ну має бути сітка на багажник задній. Так ні. Сітка на багажник в квартирі. Вертаєшся. Збори то таке, не дуже. От балдіти вже на природі, жарити, там розводити костер. Оце нормально, це я люблю. Ну, ти знаєш, я отак подумав, ну з одної сторони, з одної, ти так от накручуєш ту ручку в перший день володіння мотоциклом будь-яким, тобі здається, ого, нічого собі, оце турбо прискорення. І проходить буквально один сезон, і що би ти не купив який, тобі здається, що це вже не камільфо, що воно вже не їде, що воно вже не то. Тому що будьте нормальні, не попадайте в цей капкан, цю ловушку. А як буде ловушка нашою рідною? В пастку. Не попадайте в ось цю пастку бажання постійно щось купити нове, потужніше, краще, швидше, красивіше. Бо в кінці кінців, що би ви не купили, добре, що би ви не купили, ви до цього прикатаєтесь, звикнетесь і все стане буденністю. Тому находьте Находьте жагу до поїздок всередині себе, не всередині твого апарату. Ой, у мене 300 кубів, я сьогодні нікуди не буду їхати, вони мене не вставляють. Тебе і 700 не буде вставляти кубів. Та йо-майо, йо-майо. Oh, shit, man, та чуть-чуть менше порохів можна? Фу, отого люди і не люблять фури. Ось так став собі. 85 і в ями влітаєш. Я в таке гарне місце їду, лиш би там та location не була зайнята. Тому що це неподалік мого міста, і в принципі і вода є, що вже плюс, можна руки помити після жарення. Та й взагалі кайф. День, звичайно, сьогодні ви б знали. Такий, знаєш, ось якщо провести криву, то отак. Негативні емоції, позитив, дуже негативні емоції, позитив. Ось така приблизно амплітуда коливання емоційна сьогоднішнього дня, але інакше не буде, брат. Інакше брат не буде. А взагалі хотілося б знайти суперглухе місце, щоб ніхто не знав, де я є. Але так не вийде. Переважно все, що ти знаєш, знає ще хтось. І зараз кілометр ось такою ґрунтовочкою козлячою. Ось чим мені подобаються стріти. Ти завжди зможеш з умовним комфортом проїхати по ось таких не дуже дорогах. На спорті це прям мука буде. Тому що там, якщо не лежиш на баці і немає набігаючого потоку повітря, яке би тебе підтримувало в груди, ну взагалі твоє тіло, твою масу, щоб не так тиснули руки на кермо. Якщо немає цих умов, то на спортусі їхати до 100 навіть кілометрів на годину, до 150, я б так сказав, некомфортно. А на цьому байку тут нормальна посадочка, цивільна. Ти не їдеш в 3 рази складений. Тому чому ні? Чому б не стріт? Трохи неприємно. Перерили в'їзд на location, яку я збирався їхати. Але нічого, мотоцикл він на то і є мотоцикл, щоб об'їжджати такі перешкоди. Я думаю, що це не для того, щоб там прям народ не балдів і не заїжджав. Типу, вето на балдьож накладене. Ні, я думаю, що це тому, що щоб ліс не вивозили. Так, я своєю стрітухою тут проїду. Да, думаю, проїду. Ну, не запросто, але проїду. Кольорок аж включався 2 рази, тому що їдеш довго на першій, сьогодні плюс 20, не так, щоб дуже жарко, але ну трохи є. Тут взагалі зацепу немає мій мотоцикл. Ці напівсліки абсолютно не годяться.
Ох і носить, просто нереально. Чуть-чуть відкручуєш ручку газу, тебе вже одразу несе. Сама секретна локація. Настільки секретна, що тут якимось чином стіл і лавки самі по собі утворились. <laughs> Та ти що, гарно як. Отут і запаркуюсь. Розповідаю, що я з собою взяв. Взяв ось таку сіточку і її обтягнув ще одною сіточкою. Це сітка для жарення м'яса. Це сітка, яка утримує її на супер моїй багажній системі. Слідуючи по рахунку, це я взяв сокиру, щоб рубати різного роду деревину, а також папір витирати руки. А тепер питання. Як багато мотоциклів ви знаєте з ось таким багажником, де можна поставити сокиру? Вірно, немає, крім Мінсіхи. Що в плані їди я взяв? Саме основне – курячі гомілки, вже готові мариновані, сирок, щоб навіть не різати, не витрачати на це час. Хліб, банани, не знаю, просто клітковини чуть-чуть. І ось такий величезний помідор. Спеціальна похідна керамічна тарілка та зелену цибулю. Зараз йду ось туди, в той густий ліс, шукати дрова. Хотів сказати, що повезло мені з ось цим столом, тому що тобі не потрібно городити ще якісь стільці, столи. Тут все є, але я і так знав, куди я їду, так що в тому числі тому я сюди їхав. Я тут, до речі, плаваю влітку. Припливаю на той бік і назад. Що, let's go по дрова. Це тобі не пікнічок оцей міський цивільний. Тут все true. Замість паперу листя, замість вугілля, яке ти можеш заїхати купити на заправці, дрова, ті, які я назбирав по лісі. Коротше, розвожу костер. Була ідея або тут, але я вирішив чуть далі від столу, тому що, ну, щоб не дуло. Прям сидиш, їш і дим в лице. А ну, експерти, розкажіть. Вірно, я розкладаю ці всі тріски і взагалі будую ось таку пірамідку, щоб підпалити її. Фу, ох, лебідь, лебідь, лебідь. Коротше, що це я? Думаю, зараз загориться воно в мене. Півгодини вже ці тріски рубаю, знайшов тут таку колоду. Ну, тобто балку, стовбур дерева і розрубую його на тріски.
Розчехляю свою апаратурку. Чікс. Я їхав як справжній дід з сіткою. Знаєте, діди люблять городити всякі штуки такі на свій мотоцикл. Як думаєте, я вже чуть-чуть дід чи ні? Стають в 35 років дідами. Чистенько, дивись. Ну, ці кусочки, які прилипли до неї, не рахуються. Це ще позатогорішні. Як ми знаємо, все має свій термін придатності. Чікс. Показую, як це я роблю, а ви розкажете, як це ви робите. Береться сітка, звичайна. Бамс. Розкривається. Мене не видно. Розривається кульок. Тому що немає часу. Не хотілося б кидати на цей стіл, правда? Таку конструкцію горожу. Ну, пахне просто бомбалейла. Не переживай, приберу. Я знаю, ти навіть не думав переживати. Чікс, м'яско. Ось. Отак розкидаю. Воно так прям хаотично, чуть-чуть вискладую. Більш-менш симетрично. Чуть-чуть, щоб відстань була між шматками м'яса. Чим не кулінар? І прижимаю це все зверху з цієї шухляд. Бамц! Тільки дивіться, щоб оця штука не проскочила далі, тому що ви гарячу так просто її звідти не витягнете. Ось так зажимаю і чекаю, доки згорять дрова повністю. Тим часом беру помідор. Так як в мене дощечки нема, вистеляю ідеально рівно в три шари папір, помідор. Сюди на базу. Дивись, який огромний. Самий більший, який був на ринку. Цибулька називається кущовка, якщо я не помиляюсь. Щойно зрозумів, що в мене нормального ножа нема. Тільки ось така відкривачка. І тут супер небезпечний ніж. Ним буду і різати. Зараз буду городити щось з цеглин, щоб поставити сітку. Чікс. Чуть занизько, буду частіше обертати. З однієї сторони дві палки, з протилежної цегла. Чуть можна вище, щоб не підгоріло. Або спочатку сторону, яка вища. Ви не чуєте цього аромату, і я не чую, тому що його зараз нема. А ви тому, що камера не передає запахи. Я думаю, що вже не розведу той вогонь, чесно. Скільки разів він мені тух. Поки там пригорає м'ясо, можна зробити щось на кшталт бутербродів. Розпечатати сир і покласти його на скибки хліба. Покладаємо хлібчик. Раз. А що там м'ясо? Ой-ой-ой, потрібно подивитися. Не знаю, я чисто візуально його оцінюю. Чуть-чуть зарум'янилось, чуть-чуть так добре. Тоді міняю сторону. М'ясо вже дожарюється, сонце сідає, вода тече.
Leaning up against your car. You look like James Dean, the movie star.
Такс, пробуємо гомілки. Дуже смачно. З цибулькою, з помідорчиком. Що ще потрібно? Там лебеді пропливають так прикольно. Погода ще сьогодні так порадувала. 2 тижні дощів. Не знаю, як у вас, у мене тут просто заливає. Природи немає поганої погоди. Тому це таке не проблема, тимчасові незручності. Ну, не катаються на мотоциклі, ну і що з того. Є люди, які не люблять цибулі. Жодного осудження, але я особисто не можу без цибульки. Що це, що я залітаю? Ну це не миша. Ох, і наївся я. Потрібно це все збирати. Та й виїжджати. Сонце вже доволі низько. Виїхати за дня потрібно з цього лісу, щоб не було ніяких форс-мажорів. Там звірі, погане покриття, ще щось. Ну, різним буває. Все прибираю після себе. Ми ж не свині, вірно. Ви також прибирайте. Беріть приклад. Що хотів сказати? Гомілка дуже смачна вийшла. Сирочок можна було би і не брати. Банан залетів також нормально. Що я не взяв, і це дуже великий мінус, так це щось попити. Просто спішив і забув. Що ще хочеться сказати про ось такі вилазки. Ти сидиш, їш, лебеді пролітають, качки плавають. Отам якогось ховраха бачив, лазив. Класно. Якщо ось такі вилазки робити на природу, то краще придбати сітку якусь меншу по розміру, а не ось таку шухлядку. Ну, бо така шухлядка, вона не зовсім зручна. Хоча, в принципі, нормально влізає на мій багажник, але їдеш як, ну, true дід.
You tell your fantasies to God.
Наче все склав, вогонь затушив, сітку встановив. До речі, ось ця резинова сітка, знаю, я вже казав, це must have, якщо ви такі вилазки якісь робите. Чи у вас немає ось цього центрального кофра, так як в мене, а у вас точно його немає, якщо це не Honda NC, то він виручає. Чи у вас просто є цей кофр, ви катаєтесь на NC, але вам ще потрібно якийсь багаж встановити сюди. Чи у вас є навіть ось ця площадка для кофру, але немає кофру, ось є такі додаткові багажнички. Докупляєте ось таку сітку, такі резинові стропи вона має, і гачки з двох країв.
І прижимаєте будь-який вантаж. Так виглядає не дуже. Але уявіть, якщо на місці цьому буде якийсь шолом, а не сітка з пакетом, це буде виглядати пристойно. Коротше, ним швидко і легко фіксувати. Можливо, є якісь вони товстіші, надійніші, брендові, не брендові, не знаю. Я взяв, яка була в магазі, просто колись мотомагазин якийсь. Заїхав, взяв, яка була. Що ще я дообладнав і модернізував? Так це те, що підклав салфетки, їх прижало за рахунок ось цієї сітки, підклав під цю металеву ручку, щоб на швидкості від вібрації не терлось облако покрасочне облако фарбове покриття. Тому та нормально виглядає, нормально. Так що якось так, виїжджаю. Який кайфець ось так по лісі проїхатись. 20 км на годину, 30 км на годину. Не швидко, немає різниці. В їзді по бездоріжжю також є свій прикол. Комусь це подобається, не осуджую, просто це не моє. Ось так виїхати, як сьогодні, на природу, поїсти, пожарити м'ясо, почилямбити, тільки за. Просто так місити болото, ну, не зовсім те, що я люблю. Більш схильний проїжджати великі відстані, аніж місити болото на 2 квадратних метрах. Ти що, аж колесо заднє зносить. Просто чилямбус, подивись, птахи пролітають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, задивився на пташок і був би вже. Блін, як ці сліки носить, ти собі не уявляєш. Як же кайфово. Я в якийсь момент такий думаю, та продам я той мот, зав'яжу взагалі з мотоциклізмом. А потім ось так сідаю, і воно як психотерапевт чи що. Ну це таке заїжджене, знаєш, мотоцикл, як ніби психотерапевт, а насправді так.
Така історія вийшла. А ти що? Підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.
A movie star. You tell your fantasies to God. Interdigitate.